З чого починається Родіна? З сокири в горбатій спині, з базарних заношених треніків на ровному пацані. А може, вона починається із напису "л*х" на стіні? Давай розкажу, чим кінчається. А ти візьмеш пива мені. Кінчається Родіна градами і м'ясом в горілій броні. 9 травня парадами, колонами кацапні. Кінчається Родіна боляче, мов мара в окопному сні, де серце солдата палаюче холоне у чорній землі. Не вперше, ну не вперше стара поривається у купі зібрать діточок, чтоб было все как полагается, розкохано до кісточок. І вкотре вона намагається ту пісню, що пела нам мать, чи як там іще називається, із калаша заспівать. З чого починається Родіна? А чи починалась вона? З кривавого кухля напоєна війна, її справжнє ім'я. А там, де кінчається Родіна, чужа зловорожа змія, там починається рідна земля, батьківщина моя.
Дубе, дубе зелений, дубе, дубе зелений.